У Нікополі ввели карантин через африканську чуму свиней. Днями цей діагноз було виявлено серед свиней у Нікополі, тому надзвичайною протиепізоотичною комісією разом з комісією міської ради з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій прийнято рішення про введення у місті карантину, який триватиме не менше сорока днів.
Поголів'я задіяли сили рятувальників. На в'їзді на територію ферми встановили тимчасове.
На цей час буде діяти заборона продажу м'яса і продуктів тваринного походження на ринках комунальної та приватної власності.
Продукція виключно місцевого виробництва. Всі ветеринарні аналізи в межах норми. Але звідки про
Комунальне підприємство «Муніципальна поліція» у посиленому режимі працюватиме над ліквідацією місць стихійної торгівлі м'ясопродуктами.
Чума не страшно, кроме нашей власти. Это самое хорошее.
Також на в'їздах в місто буде встановлено чотири карантинно-поліцейських поста, які забезпечуватимуть контроль за переміщенням свиней і продукції з них.
ЗМІ, від місцевих і до агенцій національного рівня. Такі випадки тут А вот местные люди говорят так вот.
Тож будьте обережні і не купуйте м'ясо невідомого походження з рук та на стихійних ринках.
Зафіксували. Звідки з'явився цей вірус, ніхто з місцевих не знає продажу свинини. На м'ясі є всі необхідні.
Африканська чума свиней поширюється на Дніпропетровщині. Минулорічна складна ситуація через періодичні спалахи африканської чуми свиней А Ч С в різних регіонах України не минула і Дніпропетровщину. У січні дві тисячі сімнадцятого року вперше зареєстровано два спалахи у фермерському господарстві села Новопілля Криворізького району та особистому підсобному господарстві в селі Веселе Раївської сільради Синельниківського району. Введено карантин та заборонені вивезення за межі карантинної зони та забій і реалізація тварин усіх видів, включаючи птицю і продуктів їхнього забою – м'яса, сала, шкіри, шерсті, пір'я тощо, на ринках та в інших невстановлених для цього місцях. А Ч С – це висококонтагіозна гостра інфекційна вірусна хвороба свиней, що відноситься до переліку особливо небезпечних карантинних хвороб тварин. Вірус стійкий до широкого діапазону температур та пе аш середовища. У трупах свиней вірус зберігається до десяти тижнів, у м'ясі від хворих тварин – до ста п'ятдесяти п'яти днів, копченій шинці – до п'яти місяців, у гною – до трьох місяців. І хоча вірус африканської чуми свиней не становить небезпеки для людини, для свиней хвороба смертельна. При найменшій підозрі на захворювання знищується все поголів'я, туші тварин та трупи тварин, що загинули, спалюються. В зареєстрованих вогнищах області вже спалено півтисячі свиней у зв'язку з підозрою на африканську чуму. Окрім спалювання тварин, заражених А Ч С, іншого способу боротьби з вірусом не існує. Причиною розповсюдження хвороби може бути несанкціоноване переміщення інфікованих збудником А Ч С вантажів, живі тварини, сировина або продукція тваринного походження. Зважаючи на спалахи А Ч С в області, звертаємо увагу мешканців міста на необхідність вжиття заходів по запобіганню виникнення та поширення смертельної хвороби серед свиней на території Новомосковська.
Громадянам не варто купувати м'ясо та м'ясопродукти на стихійних ринках. Не соромтесь запитувати на об'єктах продовольчої торгівлі супровідні документи на свинину, що свідчать про її походження та безпеку. Власники домашніх свиногосподарств повинні знати, що основним заходом профілактики А Ч С є дотримання закритого режиму роботи свиногосподарств. Не використовуйте для годівлі свиней харчові та воїнські відходи. Не додавайте в їжу свиням продукти тваринного походження, якщо вони не пройшли високу термічну обробку. Це особливо стосується кормів, до складу яких входять перероблені відходи м'ясокомбінатів. Вживайте заходи боротьби з дрібними гризунами, переносниками вірусу. Завіз поголів'я свиней в домашнє господарства здійснюйте тільки за наявності ветеринарних документів. Не допускайте контактів з дикими представниками виду. У будь-якому випадку захворювання чи навіть при найменшій підозрі на вірус, тим більше при масовому захворюванні та загибелі свиней, необхідно терміново повідомляти спеціалістам Новомосковської міської державної лікарні та управління Держпродспоживслужби в місті Новомосковськ за телефоном нуль п'ятдесят шість дев'яносто три сімсот п'ятдесят два сімдесят дев'ять.